Я на днях в сторіс проводила квіз. Якщо коефіцієнт конверсії був один і шість відсотків, а став два і два відсотки, то яка динаміка? Участь взяли сорок п'ять людей і шістдесят відсотків з них відповіли правильно. Динаміка плюс тридцять сім і п'ять відсотків. Чому не плюс нуль цілих шість десятих відсотків? Тому що питання про динаміку, а не про зміну. Якби питання звучало як як змінився коефіцієнт конверсії, тоді б ви просто від нового значення відняли старе значення. От як змінився коефіцієнт конверсії? Нове значення мінус старе значення плюс нуль цілих шість десятих відсотків. Як змінилась кількість продажів? Нове значення мінус старе плюс двадцять дев'ять продажів. Як змінилась кількість користувачів? Нове мінус старе мінус сто вісімдесят два користувачі. Але що не так зі е, метрикою зміна? Е, уявіть, що вам кажуть, у нас продажів стало на двадцять дев'ять штук більше, і ви не знаєте, як оперувати цією інформацією, тому що е, ви не знаєте, чи це дуже крутий результат, чи результат ні про що. Наприклад, якщо у вас був один продаж, а стало тридцять, зміна двадцять дев'ять, то це прям дуже крутий результат. А якщо у вас продажів було тисяча, а стало тисяча двадцять дев'ять, зміна теж плюс двадцять дев'ять, але ось таке покращення ні про що. Через це введено метрику динаміка. Динаміка – це нове мінус старе поділити на старе і виражається у відсотках. Наприклад, яка динаміка коефіцієнта конверсії? Дорівнює нове мінус старе, закриваємо дужки, поділити на старе плюс тридцять сім і п'ять відсотків. Яка динаміка кількості продажів? Дорівнює нове мінус старе поділити на старе плюс тридцять три відсотки. Яка динаміка кількості користувачів? Зверніть увагу, що у нас стало користувачів менше, аніж було. Відповідно, динаміка має бути негативною, тобто зі знаком мінус. Перевіряємо. Відкриваємо дужки, нове мінус старе поділити на старе, мінус три відсотки. І тепер давайте повернемось до нашого прикладу. Припустимо, у вас продажів було один, а стало тридцять. Динаміка аж плюс три тисячі відсотків, ну майже дві тисячі дев'ятсот. А якщо у вас продажів було тисяча, а стало тисяча двадцять дев'ять, то динаміка всього плюс три відсотки. Тому фіксуємо для того, щоб побачити покращення чи погіршення, враховуючи масштаби цього покращення чи погіршення. Ось тут малесенький масштаб лише плюс три відсотки, а от з одного до тридцяти аж майже плюс три тисячі відсотків. Щоб побачити покращення чи погіршення, враховуючи масштаби цього покращення чи погіршення, використовуємо метрику не зміна, а метрику динаміка. Ну а в ідеалі комбінацію метрик зміна і динаміка. А так, це, в принципі, все. Я в інстаграмі тоді обіцяла всім, хто відповість правильно, знижку п'ятдесят доларів на будь-який з моїх курсів. Сьогодні одна дівчинка в бот вже писала, чи може вона її використати. Можна. Я, звичайно, трошечки затупила, треба було відкрите питання робити, тобто, щоб ви прям самі написали відповідь, а не в тесті вибрали. Ну, але вже якщо пообіцяла, то пообіцяла.
Так, це, в принципі, все. Можете написати, які ще теми вас цікавлять. Можливо, я якось знайду час на YouTube і ще <laughs> запишу відео. Тому сьогодні вже вам дуже дякую, що додивились, і побачимось.